Всім привіт! Зараз прийшов, треба тільки що шоста година, але сьогодні таке захмарено, що я думаю, що сьогодні темно буде прямо, прямо набагато, набагато швидше. Зараз ще треба дати перепілка. У нас ми сьогодні купали, купаємо гладіолуси, бо дощ не падає, поки дощ не падає, трохи купаємо. Але сьогодні такий дубак, що на мені он один светр, під низом ще один, майка і он. Цей, ну, ще в землі воно, воно не дуже тепло. Стайню я закриваю, бачите, коли білив, літо було, двері ось з тої сторони побілені, а з тої сторони ще треба буде побілити. В стайні досить тепло. Я був закрив двері. У мене сьогодні, скажімо так, був день генерального прибирання. У мене двері вже закриті повністю. І ось там на всю, зараз я покажу. І ось тут е, я теж закриваю на день, запхав картонку. Я скажу, щоб не сквозило, бо там є відкрито, там, можна сказати, є три витяжки. Он тут, он тут дира і ще в потолку є та, що була колись сама, саме перша. У мене сьогодні було тут таке, скажімо так, генеральне прибирання всюди. Всюди повичищав. Ще вон там клітка, та бачите, повністю все. Тут, де було дуже мокро, тут, де сиділи оці качки, було прям, ну, каченята. Сьогодні, скажімо так, сьогодні трошки підсохло, то я їх випустив на дворі. І тут же таке було, ну, аміаком чути. Тут було так, я їм стелив, можна сказати, по два рази на день. І потім ще на ніч стелив третій раз. Ну, вивіз я багато, буде гній, це добре. Але, кажу, було таке вже тяжке повітря, я то все сьогодні півдня почистив, де он гусей, в них, де гірше в індиків сухо, бо я їх весь час підстеляю і, і в них сухенько. Але теж вивіз, повністю всі піддони почистив. Он, тому, тому цей. Тому зараз прийшов, погодую он перепілочок своїх. Ще мені корм не приїхав. Е, мав бути вчора, вчора не було. Сьогодні я подзвонив. Ну, сказали, сказали, що машина на фірмі поламалась, вибачали, сказали, що приїдуть. Приїдуть, напевно, швидше за все, в понеділок або вівторок. Значить, завтра поїду, ще буду докупляти тут, тут на місці в нас корм з цих каченят. До речі, хто пам'ятає, їх було п'ять. Залишилось їх чотири, не знаю чого. Ну, я антибіотика їм не давав, так і антибіотик в мене п'ють тільки он ті курчата і там то все. Е, не давав. Та по тій простій причині, що їх четверо, я думаю, що нічого. Воно щось таке. Воно з вечора було, я ще знімав їх п'ятеро, воно було активне, зранку воно вже таке було в'яленьке, а до обіду я прийшов, воно пропало. Вон я тоді, коли, до речі, шукав, а тоді воно, оце що було, вон тут залізло, хто бачив відео, я прийшов і тільки три сидить. До того я що пропало знайшов, а думаю, де ще одне. А воно було он там, он там залізло.
Е, та й таке. Е, антибіотик в мене п'ють. Так, ага. Думаю, що таке, я без спалаха, без спички знімаю. Антибіотик в мене п'ють оці курчата, бо вони були з тими індюками. Ну, у них ніби, ніби все добре. Вони тут на самій горі, в них тепло. Тут, якщо що, можна лампочку вкрутити, але вони вже досить більші. Це пентамочки мої. Е, ну такі, вже вони досить, досить гарненькі. Ніби все добре, їдять, п'ють. Всіх, всіх почистив. Єдине, що он зараз прийде, ну, не знаю, правда, коли буду мати час, місяць листопад, напевно. Мені треба буде робити ще, ще отакі клітки з наклоном, тому що, бачите, вони тут, он, ну, віддайте. По-перше, несуться, якщо є слабше яйце, вони можуть його оп-оп і роздусити. Так весело, коли я свічу. Я отак по три-чотири рази на день їх забираю і ставлю. Так, я не закрив, бачите, якщо та клейонка дає багато, якщо не закривати, в принципі, вже можна і зменшити. Тут же їм і не треба тридцять три, вони вже, вони вже не суточні. Хоч, хоч я ніби, ага. Так, я напевно так не зменшу одну, а ні, он зменшу. Е, хоч я ніби працював в рукавицях, але все одно руки з поля є руки з поля. Постав на тридцять один, хай виключ-, виключається, на тридцять включається. Е, так, про що я? А, якщо відкрити, без цієї клейонки, вона така, правда, в мене з порохом, бо вона тут в стайні лежить, але яка є, то не виключається, вон свариться то одне. І так мушу, вон, кажу, провіряти, бо буває десь слабше роздусять. Ну, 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 куди? Так. От вискочити, то для них, то для них святе, особливо якщо, дивіться, вилізло на руку і ніяк. Особливо, якщо я свічу спишкою. Ще без спишки, ну куди? Ну ви ж, ну ви ж тяжкі. Ви ж не полетите. Ви хіба поб'єте, ще й не постелено. Так, тут нема. <coughs> Ну, і теж поб'ються, і плюс вони вимазують їх. Так от, мушу я їх лишати, знаєте, собі, мені вони на продаж не підходять. Треба їх лишати собі, вони, знаєте, отам можуть, бачите, вон скачуть, дусять. Якщо тут знесуть, то добре. А буває, що знесуть його отам десь, де нема сітки, загаджують, і вони вже такі виходять, скажімо так, непрезентабельні. Вони тут свіжі, але непрезентабельні. Ну, починають нестись. Я так навіть не знаю, я не рахую, скільки де, скільки де вони мені зносять, але несуть. Всі несуться, і ці гарно. І ці гарно несуться. Вон вчора було. Вчора яйця збирались, ну у них ж то, то не є пік, через те, що в них пік іде на годину восьму-дев'яту, вони всі на ніч несуться, кажу, нижні ряди, я зразу переношу, я ще на інкубацію не збираю, тому Тому ось так, щоб мені кури не подусило. Вон якесь маленьке. А, маленьке могло, бо я сюди дав цих, цих, що я маю прибирати білих. Може, може хтось зніс. Не знаю. Зараз буду брати, буду брати корм і їх, їх кормити. Тут курчатам, вон ті чекають і наїсти, і напити. Все в них теж добре. Такі вже слимачки. А, а, є в ніпелю вода, але вони, вони не додумаються до ніпеля. А може їм ще зависоко, не знаю, що такий момент може бути. У мене он. У нас тільки в одному магазині двадцятип'ятикілограмові отакі мішки є, решта все по п'ять. Але він вже в мене в понеділок купив, вже, вже доїдають. Я навіть не знаю, чи мені, чи мені хватить його на завтра. Сьогодні ще на ніч буде, зараз я насиплю і продовжимо. Так, то в принципі воно таке відерко вийшло, то вже і на сьогодні. Трошки воно так малувато. Але що є. Завтра поїду. Поїду, буду, буду купляти. Ех, я надіявся, я собі так вже в понеділок купив, розрахував, що вже буде оцей, що, що має бути мені, скажімо так, від щедрої ниви, але ще, ще є то, що є. Скажімо так, воно б то все добре, але ціна кусається. Якщо отим годувати, то, скажімо так, я піду, напевно, навіть не в ноль, а в мінус. Тому що він у нас прямо дуже-дуже, ну як не знаю, може він так і всюди. Може іменно він, але в нас виходить він по тридцять п'ять, по тридцять п'ять гривень за кілограм. Тобто такий мішочок вісімсот сімдесят п'ять, вісімсот сімдесят п'ять гривень. вісімсот сімдесят п'ять гривень. Сьогодні у нас що, п'ятниця на п'ять днів. Ну, я не знаю, чи не мені. Ну, якщо би продавати, звичайно, інкубаційним яйцем, наприклад, від них, там по шість гривень, то воно би, напевно, окуплялось краще. А так як я продаю зараз харчовим, і ще й по два п'ятдесят, так, бо ще, скажімо так, клієнтської бази не набив, тому, тому продаю так. Тоді би, може, було краще. А так, маємо те, що маємо, набиваємо, вчимось, працюємо. Потихеньку, я думаю, все, все вийде. Зараз я їх догодую, бо то незручно одною рукою, і продовжимо. Так, дав всім їсти пити, ще вон в ту набрав води, бо закінчувалася. десять літрів. Трошки там незручно, але дав. Ось цим всім понадавав. Попоїсти, попопити. Фазанчиків там ззаді, вон, бачите, так не видно, такі чубчики появляються. Покажи. Не хочуть, не хочуть. Ззаді на голові появляється он, он, он. Така типа В другого такий є чи нема? В другого щось не бачу, бачу тільки в того такий чуб. Може то буде так і, так і фазан і фазаниха. Не знаю, але бачите, такий я його знімаю. Не боїться, не втікає. Там той такий більший лякливий, той трохи, трохи менший. Ну такі вони красунчики, гарнесенькі. Ростуть. Ще антибіотик разом з тими всіма проп'ють і взагалі буде. І взагалі буде супер, так. Дивлюсь, що, що ніби трошки цих індичат, е, оце що, ну ще є таке воно, е, типу підпухше і цей, але то в неї якийсь насмарк чи що, ще потім подивлюсь якийсь антибіотик, але ніби сьогодні вони п'ють третій день, ніби був там в того, що було більше он в нього, вже було прям око закривалося від того, а так воно вже, вже щось трошки краще, ніби. Так, фокусуйся на них, а не на сітці. Вже ніби краще. Ну, цьому ніби взагалі нічого не є, і білому взагалі ніби нічого не є. А решту все оці дуже гарно, мені подобається. Швидко ростуть. Вони, в принципі, їдять досить гарно, але багато, але ростуть швидко. Такі вони жопастики великі, гарні. А, оце будуть брами. Може навіть, в принципі, ну, похожі, вони сильно похожі на чистокровних, бо вони такі червоні, так як мої когути, і там курка є, і вони такі по візуалу мені такі квадратні, гарні. Ну, не знаю, що виросте, то виросте. Ну, звичайно, що я буду давати до всіх своїх мішаних, до тих чистокровних давати не буду, бо, бо всяке може бути, хто знає, що там, що там є. О, цим дав пити, вони вже десь, напевно, пообталапувались. Ну, вони так нап'ються, я їм що ж не даю на постійній основі, вони ж не вміють акуратно пити, їм треба цілим обталапатись. І тоді лізуть під качку, гріються, воно сипав корму. Що? Що, будеш кусати телефон? <laughs> О, ну ні, вона хороша, хороша качка, добре. Добре їх нянчить. Вони зараз то, що пообмакали, то що вони піддон. Бачите, вони більше хрюпають, ніж п'ють. Піддон той, напевно. Ну, то, то в принципі, тих три піддони, отам ті два, що, що теж качета ще живуть, то там ті два піддони теж підуть. Я так думаю, ще до весни, а весною треба буде міняти. Ну, але я би сказав, що так як на качки, то вони ще то Д С П добре витримало. То все ближче до весни, до нового, скажімо так, сезону треба буде подивитися, чи ще все ціле, чи нічого не треба десь, ну, не кусатись під заміну. Але думаю, що більше-менше максимум піддони, та й, та й усе. Зараз поїдять, поп'ють, та й будуть. Та й будуть гріти дупи. О! Зараз ще тут нажену ту всю, ту всю банду, вон ті вже починають сла-, сходитись.
То вони, то вони тут нагріють. Хоча тут, кажу, я вон зі двору прийшов, тут тепло. Перепілки гріють. Е, плюс та штука, нехай як не як брудер гріє. Та й плюс, якщо кажу, якщо вже буде так сильно холодати, я лише, ну, я поступово, як будете морози, закрию там, буду закривати тут, лишиться тільки отам вгорі одна витяжка туди. Але я думаю, що до того доходити не буде, бо, бо тут є перепілки, перепілки дуже гарно гріють. Вон вчора давав, я забуваю, але вже на осінь починаю давати, раз тиждень треба. Давав під, так, давав підкислювач, в мене є он такий. Е, давав старим курям і оцим, і оцим курчатам. А, і каченятам отим, що, що було отут. Так трохи вапном посипав, то щоб підсохло, дезінфікувати. Та й все, зараз одним словом, що йду, йду по сіну, поки я то все постелю посей, та й треба буде вже заганяти. Такий в нас, такий у нас сьогодні, сьогодні день. Кажу, несуться ніби гарно. Ще ніяк не дійдуть мені руки, але спочатку треба закінчити з полями, бо на полях холодно, а ще багато всього викупано, ще треба сушити, тому якось не до них. А коли вже буде час, тоді буду братися вже за них, за інкубацію. Вони ще якраз ті добре вже несуться, ті ще гарно рознесуться, віднесуться то, що, то, що маєте в брак, і тоді будемо інкубувати. Ну, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.